Як допомогти свій підшлунковій залозі? Орган довжиною всього двадцять два сантиметри і вагою вісімдесят грам відіграє дуже важливу роль у нашому тілі. Однією з основних функцій залози є вироблення панкреатинного соку, який містить ферменти, що допомагають перетравлювати компоненти їжі. Як зрозуміти, що із залозою є проблеми? Це є вздуття і тяжкість після вживання вуглеводів, біль в животі або в верхній частині його, значить, блювання, діарея, герберт, алергія, прискорюється пульс, неправильні, значить, перетравлюються шматочки їжі, сонливість, захворювання шкіри та надлишкова вага. Що саме з наших препаратів прийде вам в допомогу? Перш за все, я буду рекомендувати вам пити достатню кількість води. Невеличке, значить, навантаження, відрегулюйте свій сон. І в цьому саме допоможе наш магній контролювати саме сон. І, звісно, такі є також препарати, які будуть давати більш гарного ефекту. Це є грифон і, звісно, є наш нервостабін, які будуть заспокоювати нервову систему і налагоджувати. Далі, далі всього, значить, підтримки, значить, залози потрібно достатньо вживати натуральної листового овочів. Наприклад, це брокколі, імбір і куркума. Ну і що з, наше, з наших саме препаратів стане тут в нагоді? Це буде перш за все наш травлесил. Він налагодить процеси травлення, допоможе прибрати таке нудоту, вздуття, відрегулює саме кислотний рівень в шлунку. Далі, далі обов'язково буде йти наш е, інсулін селений. Це такий препарат, який регулює саме вуглеводний обмін. Далі він допомагає саме контролювати рівень цукру в крові і, звісно, налагоджує роботу саме жовчовідтоку. І також є у нас такий, значить, саме мікроелемент, як селен. Саме завдяки йому він підтримує нашу не тільки підшлункову, а й щитовидну залозу і допомагає у правильному виробленню ферментів. Є, звісно, антиоксидантом і також бореться з вільними радикалами. Тож не зволікайте, допоможіть своїй підшлункові налагодити її правильні процеси. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.